І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars Speedrun 6000. Так, чому не 5000? Тому що я зняв відео про 5000 і мене просто це відео просто видалилося. По плану ще мало бути зараз ще після вчора відео вийти, як я апнув 5000 кубків, але, на жаль, 5000 кубків нема, тому апаємо 6000 кубків. Вибачте, що дуже давно не було відео. Да, досить довго не було відео, але велике відео. Але маленьке відео недавно виходило, тому досить нормально. Тут ми взялися і знову передаю дякую всім тим, кому я передавав, дякую Денмену, Файрфоксу і Токсику, і Максиму. Цим людям дякую, вони мені допомогли апатися. Перші 500 кубків ми апнулися вночі, просто 500 кубків просто на easy йшли. Я грав з Файрфоксом і Денменом, це прям було ліпше, з ліпшого, це прям дуже круто було. Ну, ми прям грали зовсім за 500 кубків, просто зараз апнули. От поразка, одна поразка з купу, з купа кубків. Як бачите, тут просто 86 і там ще було 81 залітало. То там перших 500 кубків ми апнулися з цими людьми. Потім я ще в соло пішов, але в кінці одну каточку, але ми зіграли дві, хоч там одна мала бути, мені поміг Токсик. Токсик, Токсик, так. Дякую, що ви набрали на моєму каналі 2500 підписників, але вже хтось відписався, тому зараз 2499 підписників, але було 2500 підписників. Дякую за активність та дякую за активність поза-поза минулого відео. А от на минулому відео ви набрали дуже і дуже мало переглядів. Прям дуже мало, для мене це прям сумно. Тому ми знімаємо це і давайте нехай цей відосик зайде мінімум на 100 переглядів. Для мене соточка це нормально. Як бачите, ми апаємо Шелі, і з цими самими хлопцями ми апалися. І от якраз вже десь 300 кубків ми апнули з цими хлопцями, і пройшла тільки 2, майже 3 хвилини пройшло тільки. Видите, типу, дуже, бачите, дуже і дуже-дуже легко апається. Вже майже 400 кубків просто, просто апнули. Коли мені сказали: "Візьми кольта", я написав в чат ахахахаха, тому що я зовсім не вмів за нього грати. І тут вони соло тащили буквально, ну, тому що я зовсім за кольта навіть не вмію нормально грати.
Але, як бачите, апались, помаленьку, помаленьку апались. Далі ми знову граємо з цими хлопцями. Ну, це прям було круто, хоч ми там вже засинали. Там, типу, деякі катки вже, якщо ми програвали, це через те, що ми засинали. Тому що щось там, типу, вже була нічка. Мені здається, це це. А якщо не то, то я 5 тисяч апав, коли вже була нічка. Далі, що я хочу ще вам сказати, минулого відео, яке не вийшло на канал, я, мені здається, нікого не вибив, але вибрав Мортіса. У мене буде сьогодні Мортіс. Я можу нормального гравця вибрати, там Джин чи когось іншого, але Мортіс я просто по фану хочу на ньому покатати. Хоч це і спідран, але по фану можна покатати. Мабуть, це відео вийде 12 червня в середу. Тому такі діла, хоч це мало б бути ще в неділю. Але пропустимо, вибачте, що так довго відосиків не було. Далі ми вже грали з не цими хлопцями, як розумію, чи з цими, от зараз не зрозумію. Ну, 15-й ранг набор вже апнули. Ні, ми грали з цими хлопцями, але не з цими хлопцями. Firefox пішов, і я вернувся в команду. Далі я вибрав гаджет. Для мене цей гаджет якось більш прикольненький, хоч мені здається, що той більш корисний. Отак от ми помаленьку апаємося. Тут я пішов соло вже доапати вже 500 кубків майже на кожному гравці хотів. Хотів собі 7 чи 8 двадцятих. І зараз почалася оця штука, що ставте лайк і у вас буде 5 легендарних стардропів. Я буду відкривати 5 легендарних стардропів на 5, як мінімум, аккаунтів. Мені здається, 6, в мене є 6 аккаунтів і 30 легендарних стардропів, це просто імба. Якщо зробити, щоб ви розуміли, якщо зробити просто 10 стардроп, 10 аккаунтів, це буде 50 стардропів. А якщо 20 зробити, 20 аккаунтів і 100 легендарних стардропів. Ну, це прям круто. Я, може, ще пару аккаунтів зроблю, але от зараз дехто такий ура, але потрібно набрати 400 кубків. Це досить мало, тому, типу, за один день дуже і дуже легко апнутись. За один день я раз був апав 2К. Там буквально я половину дня грав, звісно, там трохи довго, але я апнув 2К за один день. От такі ділішки. Далі я грав в соло, чи да, в соло за Поко, тому що, ну, не знаю, хоч Поко це не такий собі сильний гравець, далі за Біг грав. В соло Поко не дуже гравець, він більш 3 на 3, але то таке. Далі я з Firefox грав, в нього гріф випав, це капець, який він щасливий.
Як бачите, тут ми хотіли 25-й на Дерілі апнути. Ну як хотіли. Він сказав: "Давайте, типу, апнем". Я такий: "Ну давай попробуємо". Далі забираємо джекпот і скоро вже заберемо Мортіса. От такі у нас справи. Далі, як бачите, у нас таке собі пішли справи на Дерілі, тому я вирішив взяти просто менші кубки і вже швидше доапати, скільки треба кубків. Потім я ще просто лівнув, це ще не зараз. Я просто от Шелі і Штольна. Я просто хотів по приколу погратись, по фану, в соло пішов, перше місце просто сходу забрав. Ну, а там вже таке собі, знаєте, як йшло, як не йшло, просто по фану покатати. От такі у нас справи. Далі ми просто пішли в дим, бо він, типу, затімився, хоч і я його міг закрисити, але я вирішив йому віддати каточку. Далі після цього я просто лівнув. Просто лівнув і вирішив вже, от зараз ви побачите, як я ліваю на 3 дні чи 4. І просто заходжу вже через деякий час, бо в мене просто бомбануло. Тут я заходжу, мені зливають кубки, я вже вернувся, думаю, вже доапаю сьогодні ці кубки і озвучу. Тому що просто не йшло мені зовсім ніяк, не розумію, як так. Далі зразу ставимо на лайкосик і будемо лайкосики спамити. Міфік. Давайте легендарку, поставте лайк, підписку. І нам випадає міфік. Ну, теж нормально. Ех, дали PowerPoint. Мені зовсім вони не потрібні. Декому дуже і дуже потрібні, а мені зараз зовсім не потрібні. Далі я просто грав собі в соло та ще в собі майже кожен раз друге місце, ну деколи там четверте. Програшів майже не було. Ну, як бачите, шосте місце. Ну, це там прям крайняк, шосте-сьоме місце. Далі я лапаюся просто собі так вже 13 ранг. Ще чуть-чуть, і вже ми апнем нарешті апнем 6 тисяч. Наступна відмітка буде 7 тисяч. І з цими 7 тисяч це вже буде досить багато, але на даний момент буде, коли ви побачите це відео, 12. Це вже дуже погано. У нас би мало вже бути як мінімум 10 тисяч кубків. Далі з Токсиком ми пішли, і я хотів рівнесенько, але сюди, коротше, я злився, на третє місце ми мали. Але Токсик, на жаль, просто пізніше ще зайшов в дим. Ну, блін, дуже жалко мені трохи було, тому що мені б дали один кубок, і в мене б був рівнесенько 6 тисяч. Ну, а так, як бачите, 6,8, і то прикольненько. Далі я забираю стардропчики. Як бачите, просто мені дуже не везе на цьому аккаунті. Ну прям дуже-дуже. Мені навіть з легендарного стардропа був гаджет випав. Ех. І як бачите, знов не повезло, потрібно було 30 кредитів, а точніше 29. Я тут думаю, купляти чи не купляти, але вирішив не купляти. Далі я взяв Мортіса і вирішив купити, тому що закінчується відео, бо давно не було відосиків. І думаю, ну треба хоч один гравець, ну, на одне відео. Отакий Мортіс, другий міфік. Я навіть не пам'ятаю, який в мене перший міфік. Але саме більше мені сподобався Сту, поки з мого цього. Далі тут легендарна легендарка. І я вибрав ворону. І такі діла. Всім па-па, ви були на каналі AndrTopUA. Всім па-па-па-па. Ми сьогодні спідранили.